На Дніпропетровщині знайшли ще один підпільний склад з харчами, які призначалися для ЗСУ. Нагадаємо, у січні 2023-го працівники Державного бюро розслідувань викрили організовану групу, яка привласнювала та перепродавала харчові продукти, призначені для Збройних сил України. Під час масштабної спецоперації ДБР спільно із Нацполіцією Дніпропетровщини та СБУ провели майже 70 обшуків. У результаті вилучено понад 30 тисяч банок м'ясних консервів вагою 7 тонн та майже 4 мільйони гривень готівкою в різній валюті. Нині ж працівники ДБР виявили ще один склад на Дніпропетровщині, в якому зловмисники ховали крадену продукцію: згущене молоко, консервовані фрукти, овочі, крупи, макарони, соки та м'ясні консерви загальною вагою близько 3 тонн. Частину вилучених продуктів передали військовим, решта надійде до військових частин після завершення необхідних експертиз. Наразі встановлюють причетних до схеми осіб.